Мої вітання! Сьогодні доведемо, що сума перших n непарних натуральних чисел рівна квадрату їх кількості. Знайдемо суму перших n непарних натуральних чисел. Перше непарне натуральне число – це одиничка. Воно рівне один в квадраті. Друге непарне натуральне число – це три. один плюс три дорівнює чотири. А чотири – це два в квадраті. Третє непарне натуральне число – це п'ять. один плюс три плюс п'ять дорівнює дев'ять. А дев'ять – це три в квадраті. Четверте непарне натуральне число – це сім. один плюс три плюс п'ять плюс сім – шістнадцять. А шістнадцять – це чотири в квадраті. П'яте непарне натуральне число – це дев'ять. один плюс три плюс п'ять плюс сім плюс дев'ять. дев'ять плюс один – десять, сім плюс три – ще десять, вже двадцять, і плюс п'ять – двадцять п'ять. А двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Шосте непарне натуральне число – це одинадцять. один плюс три плюс п'ять плюс сім плюс дев'ять плюс одинадцять. Считаємо, скільки буде. дев'ять плюс одинадцять – двадцять, сім плюс три – ще десять, вже тридцять, п'ять плюс один – шість, тридцять шість, а тридцять шість – це шість в квадраті. Отже, ми отримали ось таку от послідовність сум. Проводячи міркування, ми бачимо, що з лівої сторони в нас стоїть перші, сума перших n непарних чисел, а з правої їх кількість в квадраті. Тому запишемо сума n непарних чисел з лівої сторони, а з правої n в квадраті. В загальному випадку для довільного n. Перевіряємо, чи оце буде дійсно запис непарного числа. Якщо n дорівнює один, то два на один мінус один буде один. Якщо n дорівнює два, то два на два – чотири, мінус один – три. Друге число три. Якщо n дорівнює три, то шість мінус один буде. Якщо n дорівнює три, то шість мінус один буде п'ять. І так далі. Тобто це дійсно n натуральне число. Можна з лівої сторони цю суму звернути. Отримаємо сума, такий значок сума k від одиниці до n, два ен мінус один, і ця сума дорівнює n в квадраті, де n – це, бачимо, кількість доданків в сумі. Тобто кількість непарних натуральних чисел. Отакий цей метод називається метод неповної індукції. Ми зробили висновок і отримали такий вираз. Але метод неповної індукції, він не точний.
То для того, щоб абсолютно точно довести оцю формулу, скористаємось методом математичної індукції. Нагадаю, в чому полягає метод математичної індукції, повної математичної індукції. Якщо якийсь вираз справедливий, цей вираз записав, справедливий при n дорівнює один. Ось він справедливий. І ми робимо припущення, що цей вираз справедливий при n дорівнює і, ось це наше припущення. І з цього припущення слідує, що розглядуваний нами вираз справедливий при n дорівнює і плюс один, ось він. Спираючись на припущення, ми це доводимо. То даний вираз справедливий при будь-якому значенні n. Так говорить метод математичної індукції. Ну, можна сказати, якщо в черзі перша жінка, і за кожною жінкою стоїть жінка, то в черзі всі жінки. Доводиться цей метод методом від супротивного. Якщо цікаво буде комусь, як він доводиться, пишіть в коментарях, і я вам доведу. Доведу справедливість цього твердження, цього методу. І так, опираючись на цей метод, доведемо знайдений нами вираз. Перший пункт — це треба знайти, чому, чи, чи це довести, що ця формула справедлива при n дорівнює один. Ось замість n скрізь ставимо один. Тут один, тут один, тут один. Маємо. Тут один, тут один і тут один. два на сума від k дорівнює один до один. Тобто один доданок в сумі буде тільки. два помножити на один – два, два мінус один – один. Ліва сторона дорівнює одиничці. Права сторона один в квадраті – один. Отже, знайдений нами вираз справедливий при n дорівнює одиничці. Робимо припущення, що, що знайдений нами вираз справедливий при n дорівнює і. Тобто ось записуємо наше припущення. Замість n ми скрізь поставили і. Тепер, опираючись на це припущення, нам треба довести, що знайдений нами вираз справедливий при n дорівнює і плюс один. Тобто ось замість n я скрізь ставлю і плюс один, і плюс один і і плюс один. Отут в дужках під знаком суми, якщо розкрити дужки, то получимо два і плюс два мінус один. Тобто два і плюс один. Це спрощений вираз, який ми отримали, що нам треба довести. Цей вираз треба довести, опираючись, повторюю, на оце припущення.
Спробуємо його довести. Відомо, що три послідовні натуральні числа можна записати ось в такому вигляді. два і мінус один – це перше число, два і друге число, і два і плюс один – це третє число буде. Як бачимо, от середнє число парне. То послідовні непарні числа можна записати як два і мінус один, два і плюс один. Це будуть послідовні два непарні числа. Тому ліву частину цієї суми, яку нам треба довести, ми можемо розписати як сума до передостання, до передостаннього числа, а передостаннє число два і мінус один. І тоді буде сума від k, k від одиниці до і. Бо ми тільки до передостаннього числа додаємо всі. І до нього потім додамо останнє непарне число. Останнє непарне число цієї суми буде два і плюс один. От цю суму ми розписали в такому вигляді. А тепер дивимось, оця сума перша у нас є по припущенню, і вона дорівнює і квадрат, по нашому припущенню. То замість неї ми можемо записати і квадрат. От замість цієї суми ми записуємо і квадрат. Отримуємо і квадрат плюс два і плюс один. І бачимо, що це повний квадрат. Звертаємо його, маємо і плюс один до квадрата. І отримуємо, що оця сума дорівнює і плюс один до квадрата. Ось отримали. Дивимось, а це те, що нам треба довести. Ось воно. Тобто ми з вами, опираючись на припущення, довели, що даний вираз, який ми отримали, справедливий при n дорівнює і плюс один. Тому на основі методу математичної індукції ми можемо зробити висновок, що він справедливий для будь-якого n. Отже, отриманий вираз нами справедливий для будь-якого n. А це означає, що сума n перших непарних натуральних чисел дорівнює їх, їх кількості в квадраті. Те, що ми хотіли довести, ми довели. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!